Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповідаю вам про книгу «Дарунок шістьох» Анастасії Гетьманської. Цю книгу авторка дала мені на огляд, я її вже прочитала і, відповідно, зараз поділюся з вами своїми враженнями від цієї книги. «Дарунок шістьох» – це перша книга з циклу «Гранарська нищівниця», і я запитала в авторки, вона сказала, що планується три книги, тобто це має бути трилогія. І друга книга вже пишеться, вже можна навіть сказати, дописуються останні розділи другої частини. Ось така ось міні-інсайдерська інформація від авторки. Вийшла ця книга у видавництві «Богдан». У мене ось такий ось примірник з мальованим зрізом, там красиві такі різнокольорові камені, дорогоцінні намальовані, також тут є лясе. На форзацах є ось такі ось мапи. Одна мапа показує територію, тут країни, а на іншому форзаці мапа, яка показує якраз детальніше забуті землі, куди має піти головна героїня. Також всередині в книзі багато різних ілюстрацій чорно-білих. Кілька вам покажу, щоб ви розуміли, якого типу ці ілюстрації. Ось такі ось чорно-білі. І намалювала їх Марина Соколян. І оцю ось вкладинку також намалювала вона. Одразу скажу, що книга мені сподобалася. Це цікава історія, написана як класичне fantasy road-story, я би сказала, де є певна якась група людей, які мають піти в якесь місце, зробити там якесь завдання, або щось там знайти, або ще щось зробити. І, як зазвичай буває, дістатися туди буде дуже важко, смертельно небезпечно, і на шляху цю команду людей, групу людей чекатиме дуже багато різних небезпек, пасток, і цілком можливо, що навіть не всі вони повернуться назад, а може взагалі ніхто не повернеться. Мені сподобався світ, змальований тут авторкою, система магії. Тут існують різні види магів-чаротворців, погодники, чуттєвці, провидці, нищівники, і, відповідно, їхня назва залежить від того, яка в них магія, які в них вміння. І чарівником, чаротворцем в цьому світі може стати лише дитина, яка народилася в день сонцестояння. Свою силу чаротворці в цьому світі черпають з магічних каменів, які називаються монемуси. І от навіть є в них така традиція в день літнього сонцестояння дітям, яким виповнилося 10 років, їх збирають всіх разом, роздають їм монемуси, і ось у кого монемус засвітиться якимось кольором, значить, ця дитина отримала таку силу. Наприклад, там може бути синій колір, ще якийсь, не пам'ятаю, чорний колір. От, наприклад, колір нищівників – це саме чорний, і Монемус забарвлюється в чорний колір під час цього відбору. Також мені сподобалося, що авторка добре пропрацювала історію цього світу, про те, що раніше от була війна між людьми, королями, королівствами і чарівниками, чаротворцями. І ось на чолі чаротворців виступили саме ці нищівники. Людям, простим королям, все ж таки вдалося їх перемогти. І після цього ось в королівстві Гранар, а також в сусідньому королівстві Фідера, нищівники заборонені. І так заведено, що якщо в дитини Монемус забарвлювався в чорний колір, то цю дитину потім просто вбивали. Ніхто про це з народу не знав. Розповсюджували такі чутки, що нищівників просто не було. За всі ці останні роки не траплялося такого, щоб Монемус засвітився чорним кольором, тому що від людей це просто приховували. Але коли таке траплялося, таких дітей просто вбивали, щоб не було нищівників і щоб вони в майбутньому не становили знову загрозу для королів. Також мені дуже сподобалося, як пані Анастасія вплела легенду в текст цієї розповіді, легенду про богів і про те, як, власне, з'явилася магія в цьому світі. Тому що про цих богів часто згадуються там заради забутого, або там заради світлого, або ну, цих богів згадують, і мені постійно було незрозуміло, що це за боги, мені хотілося дізнатися про них більше. І от далі по тексту все ж таки нам авторка розповіла, що це були за боги і як так сталося, що в цьому світі з'явилася магія. Щодо сюжету, то з назви циклу «Гранарська нищівниця» ви вже можете здогадатися, що все ж таки не всіх нищівників дітей знищили, і хтось залишився. Залишилася дівчинка. Вона не була на цій церемонії, Монемус потрапив їй до рук випадково, і тому про те, що вона отримала свою силу, майже ніхто не знав. Це сталося з нею, коли їй було 8 років. Поки вона була маленькою, опіку над нею взяв на себе один чаротворець-відлюдник, якого звуть Мирослав. І ось до 15 років він опікувався нею, намагався навчати її, хоча в нього інша сила, і, відповідно, йому доволі важко було навчати нищівницю. Тим не менше, він дбав про неї всі ці роки. І також тут серед чаротворців існує таке повір'я, Таке передбачення, що коли з неба піде червоний сніг, кривавий сніг, тоді нищівниця має піти в забуті землі, там, де дуже небезпечно, там, де мешкали останні нищівники, де, власне, їх було знищено. І останні 6 нищівників залишили якийсь подарунок для майбутнього нищівника або нищівниці. І от хто прийде туди, то з нищівників, той отримає цей дарунок, ну і стане в 6 разів сильнішим нищівником за всіх решту. Тож, як ви розумієте, кривавий сніг пішов, і цей Мирослав збирає команду, яка піде, буде супроводжувати цю дівчинку. Її звуть Волошка. Взагалі тут досить гарні такі імена, мені теж сподобалося, як авторка підібрала: дівчинка Волошка, хлопчик Барв, від барвінок, такі гарні імена. І отож, Волошка вирушає зі своїми супровідниками, не буду про них детально розповідати. Хто захоче, прочитає, це дуже цікава історія, я вам рекомендую. Вирушає в небезпечну путь, щоб здійснилося це передбачення, це повір'я, і щоб вона отримала ці сили. Але, як виявляється, в сусідній країні, яка ворогує з Гранаром, звідки походить Волошка, теж є свій нищівник або нищівниця, і теж вирушає в дорогу, щоб отримати дарунок шістьох. Ще мені дуже сподобалось, що авторка не просто розповідає от лінійно оцю ось історію про те, як Волошка зі своїми супровідниками йдуть до забутих земель, а додала ще й другу сюжетну лінію про короля Гранару Тура і загалом про відносини між Гранаром і Фідерою, про якісь таємниці, шпигунські війни. І от все ось загалом ці дві держави знаходяться на межі війни. І Тур, король Гранару, переживає стосовно того, що Фідера хоче піти на Гранар війною, і, власне, тому послали свого нищівника чи нищівницю для того, щоб отримати перевагу в силі, в чародійській силі, і мати перевагу в цій війні над Гранаром. Одним словом, історія дуже цікава, історія пропрацьована, як бачите, авторка постаралася і попрацювала і над історією, і над легендою, і над цим повір'ям. Читається дуже легко і швидко, і дуже цікаво. Єдине, що от все ж таки я помітила для себе особисто певні мінуси. Ця історія читається дуже цікаво, І, як я вже сказала, там багато небезпечних моментів, але якось дуже швидко проходять всі ці моменти небезпеки. Мені не вистачило якоїсь напруги, якоїсь такої атмосфери, не вистачило, знаєте, часу для того, щоб перейнятися якось долею персонажів, що з ними може трапитися, тому що траплялася якась перешкода, або якась пастка, або якийсь небезпечний момент, але буквально одразу ж знаходився і вихід з цієї ситуації, і не було якоїсь такої безвихідної ситуації. Тобто одразу все вирішувалося, і мені не вистачило цієї напруженої атмосфери, яка би мала бути в місцях, де смертельна небезпека, звідки кожен з них може не повернутися. От я цього не відчула, що вони можуть не повернутися. І також от, до цього ж, мабуть, стосується, що місцями дуже швидко якось так розвивалися події, мені не вистачило якоїсь деталізації, якоїсь складності, щоб було більше. <laughs> Знаєте, мені було всього мало. Мало напруги, мало подій, мало якихось деталей, мало мотивації персонажів, для чого їм вирушати в таку небезпечну подорож, особливо головному герою Барву. Мовляв, якщо він піде і допоможе цій дівчинці, то він там буде вільний і зможе поїхати куди захоче. Зрештою, я так подумала, якби він не пішов, а хтось інший би супроводжував цю дівчинку, і вони вирішили би ці всі проблеми, от, і він би все одно потім був би вільний і міг би все одно подорожувати, куди би хотів. Тому його мотивації мені не дуже вистачило. Я не буду детально вдаватися в подробиці, тому що це ще займе ще на півгодини розповіді про цього Барва, бо він теж один з головних персонажів, як і Волошка. От. Ну, загалом, що я хотіла сказати, що мені от не вистачало якихось таких ось моментів. Інколи місцями мені здавалося, що я читаю просто переказ історії, а не саму історію. Просто настільки швидко відбувалися події, ніби хтось мені хотів просто переповісти, що там трапилося, замість того, щоб в деталях все показати і розповісти. Загалом я би сказала, що це підліткова історія, і, можливо, оця ось простота і відсутність якоїсь складності якраз і пояснюється тим, що це історія більше для підлітків, а не стільки для дорослих. Ну і тут і головні персонажі, коли вони зустрічаються, то дівчинці 8 років, а Барву 13, ну а потім через 7 років їй відповідно 15, а йому 20 років. Тобто навіть основні головні персонажі, вони тут підліткового віку. А ще тут є такі прикольні, цікаві персонажі тваринки. Є такий буриндух, якого звуть Круть, він належить Барву, і щурик, який належить одному чаротворцю, і постійно той чаротворець носить його на плечі, розмовляє з ним.
Такі вони дуже милі персонажі. Так, ще забула сказати за сам текст, бо ви можете бачити тут у мене деякі закладинки. Загалом тут половина з них це якісь я собі цитати закладала, або якісь моменти, щоби не забути там про цей світ, знову ж таки цю легенду, як виникли чари в цій країні, в цьому світі. От. А ті, які червоним закладено, це в основному хибодруки. Загалом текст гарно написаний, відредагований, читається легко. Ну і підсумкові загальні враження. Я з задоволенням прочитала цю книгу, я вдячна авторці за те, що вона мені її запропонувала на огляд. Я гарно провела з цією книгою час і вам також рекомендую її прочитати. Своїй дитині я цю книгу обов'язково порекомендую. Я думаю, якщо вона її прочитає, то ця книга їй сподобається. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюся враженнями від книг, які читаю в режимі реального часу, теперішнього часу. Посилання на канал буде в описі під відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати нашу армію і наближати нашу перемогу. Якщо маєте бажання підтримати мій канал фінансово, посилання на Монобанку також будуть в описі під відео. Я дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!